Кожна людина на цій землі свідомо або несвідомо прагне близьких особистих стосунків зі своїм Творцем. Але ось ти народився згори, і ти шукаєш Ісуса всім своїм серцем. Але ти якби хочеш, щоб Він став більш реальним для тебе. Ти хочеш мати по-справжньому близькі, дружні стосунки з Ним. Але ось в тебе, можливо, не виходить цього досягти, і ти не знаєш взагалі, що це конкретно значить мати близькі стосунки з Ісусом, і що тобі конкретно треба робити, щоб ось досягти такої е, близькості з Ним. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, що це значить мати близькі стосунки з Ісусом і що треба робити, щоб побудувати такі стосунки. Поговоримо про те, чого хоче Ісус і що ти можеш зі своєї сторони зробити для того, щоб посприяти розвитку ваших відносин, а не навпаки завадити цьому. В моєму найулюбленішому Євангелії із чотирьох, в Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі Ісус дає чітку відповідь на запитання, що конкретно робити, щоб Ісус прийшов до тебе, і що робити для того, щоб стати близьким другом Ісусу. Хочу зазначити, що Ісус сам, більше навіть за тебе, надзвичайно хоче близьких стосунків з тобою. Він настільки хоче цих стосунків з тобою, що він дав чітку мапу і інструкцію того, як знайти його. В Івана чотирнадцять двадцять один під час останньої вечері Ісус говорить своїм учням: «Хто має мої заповіді та дотримується їх, той мене любить. Того, хто мене любить, полюбить і мій Отець. І я буду його любити, і відкрию йому себе». А в двадцять третьому і двадцять четвертому вірші Ісус продовжує: «Якщо хтось любить мене, то буде дотримуватись мого слова, і мій Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього, і будемо жити з ним. Той, хто не любить мене, не буде дотримуватись мого слова. І слово, яке ви чуєте, це не моє, а Отця, який послав мене». В цьому місці із Біблії Ісус говорить про те, що Він явиться, Він явить сам себе і відкриється людині, яка полюбила Його. Багато хто із людей може сказати «Я люблю Ісуса». Але що це конкретно значить любити Ісуса?
Ісус сам дає відповідь на це запитання. Він говорить, що ті, хто виконують Його заповіді, ті і люблять Його. А ті, хто не виконують Його заповіді, ті по-справжньому не люблять Його. Ти, можливо, спитаєш, а якими є заповіді Ісуса? Багато людей роблять акцент саме на десяти заповідях, які наведені в Старому Заповіті, які Господь дав людям через Мойсея. Але Новий Заповіт відкриває нам більше ста нових заповідей від Ісуса Христа. Але ці заповіді насправді не є новими, але вони довершують і приводять в повне виконання Старий Заповіт. Внизу в описі до цього відео ти знайдеш посилання на Google документ, в якому я максимально намагалася зібрати все вчення і заповіді Ісуса Христа. Я це зробила для того, щоб конкретно ось підвести підсумок того, що Ісус конкретно просив робити і чого не робити. Звичайно ж, цей документ абсолютно не замінює Біблію, і краще за все читати все, що говорив Ісус, в контексті. Але ось цей документ підводить загальний підсумок, і він буде корисним для людей, які вже прочитали всі чотири Євангелія і взагалі весь Новий Заповіт, включно з книгою Об'явлень. Якщо ось повністю узагальнити все, про що говорив Ісус, то це зводиться лише до двох конкретних заповідей. І ці заповіді полягають в любові. В любові до Бога і в любові до людей. Біблія дає нам чітке визначення любові і що це конкретно значить. Але ось єдиною ознакою того, що ти і є справжнім послідовником Ісуса, є якраз любов. Справжня любов до Бога і любов до людей. Ти можеш бути активним служителем церкви. Можливо, ти можеш мати навіть високу позицію в церкві, і ти можеш молитися дуже багато часу в день і виглядати як абсолютно духовна людина в очах інших людей. Але якщо в тебе немає чистої і відвертої любові до Господа і до людей, то все, що ти робиш, це ніщо в його очах. І навпаки, якщо ти, здавалось би, нічого такого визначного не робиш е, в очах людей, тебе мало хто знає, у тебе немає високої позиції в церкві, і ти не виставляєшся на показ, але все, що ти робиш, це просто любиш Господа Ісуса всім своїм серцем і виконуєш Його заповіді. Ось в такий момент Господь Ісус і вирішить відкритися тобі, якщо ти шукаєш Його всім своїм серцем. І коли ти обираєш полюбити Його, а те, що ти насправді любиш Його, покаже твоє життя і покажуть твої вчинки.
Тому що якщо ти до сих пір пліткуєш про людей, навіть під виглядом добра, якщо ти засуджуєш людей в своєму серці, якщо ти, коли віддаєш, ти все ж таки очікуєш щось взамін, навіть не в вигляді ось грошей, а в вигляді уваги і навіть подяки зі сторони людей, то це все ще показує, що на першому місці твого серця не стоїть Господь Ісус. Зрозумій, що спасіння і правда по благодаті, не через твої вчинки, не тому, що ти щось заслужив своїми добрими вчинками. Але в своєму слові Ісус вимагає послуху Його вченню та Його заповідям. Тому що саме виконання і послух Його е, заповідям і Його вченню загалом якраз і показує насправді, що ти дійсно є Його учень і що ти насправді любиш Його. Якщо ти слухняний Його заповідям і Його вченню, то Він обов'язково наблизиться до тебе. Не конкретно ось через твої добрі справи, а через твоє серце, яке істинно шукає Його, шукає Його по-справжньому. А ознака того, що ти його шукаєш по-справжньому, і є якраз виконання його заповідей. Ти можеш бути спасенною людиною, як апостол Павло сказав, спасенним ніби з вогню, але можеш не мати близьких відносин з Ісусом. Якщо ти все ще маєш непрощення в своєму серці, якщо ти продовжуєш злословити і лихословити людей, якщо ти говориш погане на владу, на своїх братів і сестер в Ісусі, якщо ти осуджуєш в своєму серці інших людей, якщо ти не приділяєш часу Богу і молишся просто для вигляду, щоб поставити галочку, а не від чистого серця, і якщо ти служиш не з радістю, а з засмученим обличчям і постишся, і служиш, очікуючи взамін подяку за це від Бога і людей, то тобі треба чесно визнати свої істинні наміри в присутності Ісуса, ось лише ти і Він, і розкаятися в своїх намірах, а також попросити Бога очистити тебе і допомогти тобі. Але якщо ти і правда всім своїм серцем любиш Бога і шукаєш Його ось просто так, не очікуючи нічого взамін, і ти вірний в молитві, вірний в вивченні Біблії, і ти любиш людей і конкретно виконуєш заповіді Ісуса Христа, то продовжуй в тому ж русі.
І Господь, якщо ще не відкрився тобі, Він обов'язково відкриється тобі і обов'язково стане для тебе більш реальним. І Він буде ставати для тебе більш реальним з кожною твоєю молитвою. Під цим відео є посилання на Google документ, в якому містяться майже всі заповіді і вчення Господа Ісуса Христа. Цей документ має на меті нагадати тобі, що саме Господь Ісус вимагає. І цей документ абсолютно безкоштовний. Я раджу тобі роздрукувати його і регулярно читати його і нагадувати собі слова Господа Ісуса Христа. Постійно молись, читай Біблію кожен день, шукай Господа Ісуса Христа від чистого серця, легко прощай, в лихому будь дитиною, але дорослим в думках. Хай Господь благословить тебе і до наступної зустрічі!